Добрий день, моя шкільна родино! Знову я запрошую гостинно розпочати новий навчальний рік. Хай він буде кращим, як торік. Країна щасливих дітей вас чекає. Гостинно двері наш ліцей вам відкриває. Який формат навчання буде, час покаже. Спасибі З С У, що ми із вами знову разом.
Сьогодні не накази будемо видавати, а креативні ідеї представляти всіх педагогів, всіх вчителів, щоб продуктивним був рік наш новий.
Перша креативна ідея емоційного вам натхнення. Виходьте на зв'язок, вмикайте мікрофони, тримайте зарядженими свої телефони.
Артикуляційний апарат розвивайте, репетируйте, на камери розмовляйте. Тримаймося разом до перемоги, не нехтуйте повітряні тривоги.
Моя допомога вам пригодиться. На онлайн-уроках хай вам не спиться. Камери увімкнені хай будуть завжди. Педагоги люблять працювати з дітьми.
Наша пісня гарна, нова, починаємо її знову. Хтось іде у перший клас, щиро просимо до нас.
Хтось у другий перейшов, будемо навчатись знову.
Хтось у третьому уже. Хай вас Бог всіх береже.
Хтось цього року випускник, четвертокласник, вже до школи звик. Тож продовжуємо навчання дистанційно чи реально. Все залежить не тільки від нас. Уперед! Навчатись час!
І скільки знаєш мов, настільки ти людина. Англійську будемо вивчати неодмінно. На нас Європа надії великі покладає. Hello, nice to meet you. Вас Марія Олександрівна радо зустрічає.
В країні щасливих дітей безліч креативних ідей. Які світові шедеври читати, щоб мудрішим ще на рік один стати? Поставте вподобайку на моїй сторінці, і я кину список літератури кожному поодинці.
Хто минулого не знає, той майбутнього не має. Тепер ми історію пишем з вами. Весь світ спостерігає за нами, весь світ допомагає. Хто кінець війни страшної знає?
Двадцять двадцять два, двадцять двадцять три. Як ці цифри між собою не крути, а щасливими будуть в нас вони. Хто математику учить, а не протирає даремно штани, той повинен знати, незабаром початок щасливої дати. Переможе незабаром Україна. Математику ж не вивчиш дистанційно.
Ви втомились віртуально подорожувати? Хоч не хоч, географію треба вивчати. У нас діє режим безвіз. Подорожі без географії не буде. Мій девіз.
Фізичні явища продовжимо вивчати. За нас на передовій стоять солдати, щоб ми нові знання здобували, щоб Україну у науці прославляли.
Без хімії вам не прожити в цьому непростому світі. Хімія щодня, на кожному кроці. А яка чудова хімія в мене на уроці!
В країні щасливих дітей вивчають біологію людей, анатомію, зоологію, як врятувати нашу екологію. Воєнну екологію ми відновимо, а ворога у сіті наші зловимо.
Щоб бути своїм серед своїх у світі інформатики, ти справжнім другом стань для математики. Медіаграмотність продовжимо вивчати, щоб фейки від достовірностей змогли відрізняти.
Давайте намалюємо мир, зупинимо війну, передамо малюнки на передову, підтримаємо воїнів наших, солдатів, щоб швидше ворога вони могли здолати.
Кожен день із гімну розпочинайте. Україна переможе! Вірте, знайте, ще не вмерла Україна й не помре ніколи, допоки щасливі діти навчаються в школі.
Із технологіями ви дружите завжди, адже зоветеся щасливими дітьми, а щастя дітей – батькам допомагати, у перемогу частину свою вкладати.
Здоров'я ти змолоду збережи і будеш здоровим завжди. Сьогодні морозива можеш з'їсти, а завтра на правильне навчання та харчування сісти.
Зараз для всіх пролунає дзвінок. Він знову скликає на перший урок. Перший урок – безпека дитини у стінах щасливої шкільної родини.
Щоб жива і здорова була Україна, а ми переможемо війну неодмінно. І знову почнеться нормальне навчання. Увага! Увага! Загадайте бажання!
Увага, увага! Дзвінок повідомляє: перше вересня навчання розпочинає.
В країні нашій ще море ідей, пропозицій чекаєм від наших дітей. Зі святом першого дзвоника всіх привітати сьогодні один одного не гріх. Дай Бог зустрітися найшвидше реально і не працювати більше віртуально.